Всім привіт! Завершили монтаж обрешітки. Ось так це все виглядає. Комини обшили, каркас під фальц. Ось цей комин у нас буквою Г. Але ми зробили каркас, щоб він просто був прямокутним. Закрили тимчасово плівкою, щоб не намочилася наша мінвата. Ось там у нас утеплення. Практично закінчили ось такий короб, якби під софіт.